Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги портативний соковитискач. Це незамінний аксесуар для вашої кухні, за допомогою якого ви зможете легко та швидко видавити сік із апельсинів, лимонів, яблук та інших фруктів. Зручна ручка забезпечує ефективне стиснення фруктів та вичавлювання максимальної кількості соку. Алюмінієвий сплав надає соковижималці міцності та довговічності, забезпечуючи довгий термін служби. Він легко миється та зберігається, що робить його зручним у використанні. Пропонуємо до вашої уваги набір ножів із нержавіючої сталі. Даний набір виконаний з високоякісної нержавіючої сталі та пропонує широкий вибір інструментів для приготування їжі. Відмінною рисою цих ножів є кування, яке надає їм міцності, надійності та довговічності. Ножі з вузьким лезом ідеально підходять для обробки м'яса, а широке лезо справляється з нарізкою овочів та фруктів. Незалежно від того, чи готуєте ви звичайний обід чи вишукану справу, ці ножі стануть незамінним інструментом на вашій кухні. Пропонуємо до вашої уваги регульований тримач для точильних каменів. Це просте та зручне рішення для заточування ножів. Тримач оснащений надійними кріпленнями, які дозволяють встановити точильний камінь розміром від дванадцяти до п'ятдесяти дев'яти сантиметрів. Цей аксесуар забезпечує стабільність та надійність при заточуванні завдяки своїй протиковській поверхні. Ви можете регулювати кут нахилу та положення тримача, щоб створити комфортні умови для заточки. Ідеально підходить як для любителів, так і для професіоналів, які цінують гостроту та точність своїх ножів. Пропонуємо до вашої уваги кухонні інструменти з нержавіючої сталі. Даний набір виконаний з високоякісної нержавіючої сталі та пропонує широкий вибір інструментів для приготування їжі. Відмінною рисою цих ножів є кування, яке надає їм міцності, надійності та довговічності. Ножі з вузьким лезом ідеально підходять для обробки м'яса, а широке лезо справляється з нарізкою овочів та фруктів. Незалежно від того, чи готуєте ви вдома або на відкритому повітрі, даний набір стане вам в нагоді.
Пропонуємо до вашої уваги пакети для зберігання продуктів. Ці зручні пакети мають гумку, яка дозволяє щільно накрити тарілку з їжею та забезпечити її надійний захист від повітря, пилу та неприємних запахів. Вони ідеально підходять для зберігання залишків їжі, свіжих фруктів, овочів, закусок та інших продуктів у вашому холодильнику. Пакети виготовлені з міцного та безпечного матеріалу, легко миються, що робить їх екологічними та економічними. Це незамінний аксесуар для кожної кухні.